Привіт всім, друзі, з сонячного Вінніпега. Я всіх, друзі, вітаю з прийдешнім новим роком. В Канаді у нас 12:30. Може, вже коли я випущу це відео, у когось буде вже новий рік. Але я всіх вітаю від щирої душі, бажаю вам тільки добра, тільки добробуту, мирного неба в Україні, щоб не вмирали бідні наші хлопці, щоб не вмирали вже цивільні. Найгірше для мене, коли помирають діти. За цієї сраної війни помирають цвіт нації, найдорожче, що в кожного в сім'ї є, це діти. Це найгірше, що може бути. Я бажаю вам, щоб ви були в безпеці, щоб ви були просто щасливі і в спокою. Отже, всім тільки добра. І дивіться, яка сьогодні прекрасна сонячна знову погода. Я ж казав неодноразово у відео, що в Вінніпезі найбільше сонячних днів в році. Найбільше сонячних днів. Не найтепліше в Канаді, а найбільше сонячних днів. І так, поки що нас зима дуже круто радує, нема мінус 30, і ще не було. Сьогодні от мінус 10, мінус 5 буває, мінус 2, плюсова температура. Зима десь затримується, але я думаю, що вона все ж таки буде суворою, тому що того року це було, цього року це просто якийсь казус, що немає ще до сих пір зими. І самі канадці в шоці з цього. Але вона буде, тому що зима тут закінчується в кінці квітня, так що час вона ще має. Ну, по крайньому такому періоду до кінця березня вона має, тому що в кінці березня це така як канадська, вінніпезька весна. Немає великих мінусів, бувають плюсові температури, ось якось так. І потім дуже різкий перехід на літо. Літо, до речі, в Вінніпезі крутезне. І взагалі мені подобається в Вінніпезі, тому що тут сухий клімат. Я ненавижу, коли суха, не суха, а от волога погода, вологий клімат, слякоть і отаке. Що, друзі, що хочеться вам сказати. Зараз у нас вже, можна сказати, свята всі пройшли. І всі, хто шукає роботу, хто приїжджає в Вінніпег, хто збирається їхати в Вінніпег, все ж таки вже записував неодноразово відео на цю тему, але повторюся, що ви мали чіткий план, ким ви хочете тут працювати, чи ця професія тут дуже потрібна, чи вона просто така малоактуальна тут, щоб ви розуміли, чи вам взагалі розраховувати на якихось 18-20 доларів на початок, чи на самий-самий мінімалку, це 15,50 в Вінніпезі, в Манітобі. Що хочеться ще сказати, ви коли дивитеся на Канаду, вибирайте з розумом провінцію. Манітоба дуже класна для початку, бо це дуже дешева провінція, тут дуже дешеве житло, одне з найдешевших в Канаді. І тут досить комфортно для початку. Так, більш активніші, більш розвинуті це Ванкувер і Торонто, Бритиш Колумбія і Онтаріо провінції, тому що там живе в Бритиш Колумбії 3 мільйона людей, в Онтаріо 6. Я розумію, що там більше все розвинуто, але Вінніпег не є погане місце, тут є теж комфортні умови. І головне жити в хорошому районі, щоб не бачити даунтауна. Але даунтаун, друзі, це не тільки в Вінніпезі, він в всій Канаді практично одинаковий, в великих містах. І там просто безкоштовний зоопарк. Так що тут немає чому дивуватися. Дуже сильно хочеться, щоб ви морально підготувалися до Канади, тому що ви прилетите в Канаду, хто ще не прилетів. У вас буде, в більшості з вас буде ейфорія, але потім всіх без виключення буде шок. От, блін, чому ця країна в топ-10? Чому так? Вона дуже сіра, тут немає куди сходити, даунтаун, боже, чому я сюди приїхав і так далі. Всіх такі думки будуть, не переживайте. Головне, щоб ви морально витерпіли, переламали себе, подивилися, які райони тут є, що тут досить красиво, дуже багато місць є, де відпочити, від ресторанів до активного відпочинку, куча озер за Вінніпегом у нас. Є літом де поплавати, в мене є відео про бірюзове таке озеро. Є дуже багато красивих, дуже красивих місць. І ви можете це без всяких вагань і без проблем це зробити. Так що за це не переживайте, це я вам гарантую, що цього достатньо. Просто менталітет Канади і повністю все дуже сильно відрізняється. І ми не бачимо того, що ми привикли дуже сильно в Європі, І тут зовсім все інакше, але тут добріші люди, тут зичливі люди допомагають, спілкування тут більше, немає просто фейсів без смайла. Тут завжди всі усміхаються. Я вже тисячу раз сказав, якщо навіть не усміхаються, то вони, ну, не, як це правильно сказати, не щиро усміхаються. Нічого страшного, друзі. Саме головне, що навіть та усмішка зробить вам той день. І так само ви тій людині. Якесь елементарне спілкування між вами відбудеться, і ви один одному зробите день. Так що в Канаді дуже терплячі люди, дуже-дуже багато хороших людей. Повірте, я живу тут трошки більше року, але я впевнено скажу, що Європа програє мільярд процентів Канаді по доброзичливості людей, по терпінню і по готовності допомогти чужій людині. Повірте, навіть з нульовою англійською ви ніколи не почуєте ніяких агресій в свою сторону. І тому що тут цінується особистість, тут цінується повага один до одного. І це чітко всі виконують, тому що це дуже сильно наказуємо. І я хочу вам сказати, що ви маєте розуміти, що ви їдете в країну іммігрантів. Насамперед, чому нема ніяких упреків курва, гадай по-польську, чи ще щось там, чи іншої країни, тому що тут всі колись були іммігранти, чи оці люди, які приїхали раніше, чи їхні батьки, чи їхні бабусі, дідусі, чи прадідусі, всі вони були колись іммігрантом. І всі вони розуміють, що ви зараз в тій самій несете ту саму нішу, що несли вони або їхні предки тут, в Канаді. І повірте, терпеливість людей максимальна. Вони намагаються вам допомогти. Ви не знаєте англійську, так як я приїхав сюди, нуль англійської. Вони казали: "Don't worry, be happy, it's okay, it's okay, no problem." Перекладач і все. Люди тут дуже, дуже, дуже прям надихають на те, що не так все погано у світі, тому що наш світ зараз рухається в дуже поганому напрямку. Кожен думає тільки про себе, немає такого, як було раніше. Навіть коли я був малим, я пам'ятаю, як це все було класно.
Це згадую з усмішкою на обличчі, як всі ходили один до одного, сім'ями. На жаль, світ пішов в дуже поганий напрямок, напрямок на знищення нашої вообще не нації, а всього людства, знищення нашої планети. Це 100% відбувається. І я розумію, що кожен зараз думає про свої проблеми, але оця глобальна проблема нікуди не дінеться, тому що вона вже наступила. І як би не було боляче це казати, початок кінця настав, тому що люди дуже-дуже погано взагалі роблять і взагалі неправильно ведуть себе, і дуже агресивні, і взагалі дуже погано ставляться один до одного. Зараз, секундочку, переключу на себе, щоб ви не дивилися на цю машину. Отже, все ж таки, що хочеться саме головніше сказати. За рік часу, я розумію, що кожному своє, комусь Польща дуже сильно підходить, комусь там Франція, комусь там Україна, комусь... Мені дуже сильно підходить Канада. Я задоволений і я дякую цій країні, що вона дала шанс мені сюди попасти. Я дуже дякую Канаді за той такий шанс, який, можливо, в мене тут величезного майбутнього не буде, але я сюди приїхав за майбутнього своєї дитини. Впевнений, що в цій країні моя дитина буде мати стабільне, хороше майбутнє. Я прошу вас всіх, хто вагається їхати в Канаду, приїдьте сюди, тут є одноразова допомога, подивіться, поїздіть по Вінніпезі чи в іншій там провінції, в тому місці, куди ви поїхали. Подивіться, чи воно вам заходить. Поживіть трошки, а особливо в Вінніпезі ще краще, тому що місяць безкоштовного житла, нагадую, до березня 24-го року. Шанс скористатися цим все менше і менше надії на те, що це будуть продовжувати, це 100% не продовжується, я в цьому впевнений на всі 100%. Якщо я помиляюся, то супер. Це я буду тільки щасливий від того. Але наскільки я чув, в Вінніпезі це не будуть більше продовжувати, тому що провінція Манітоба ввалила просто колосальні гроші, тому що дуже багато українців тут вже було, дуже багато звідси вже поїхали. Тому що чому? Тому що приїхали непідготовлені, не знали, куди їдуть, чого їдуть, і взагалі, о, Канада, а я вдів рожеві окуляри і полетів собі. Взагалі не знаю, чи що. Що тут, як тут. І Чесно, з роботою я би не сказав, що дуже-дуже тяжко. Якщо в чоловіків дві руки, ліва і права, робочі, правильно робочі, ви знайдете любу роботу. І якщо ви не боїтеся роботи. Якщо у вас дві ліві, не треба придумувати відмазки, я там місяць шукав, 2 місяці, 3. Ви так хотіли, це раз, це перше. Друге, ви просто вибираєте роботою. Третє, ви говорите, що ви приїхали в Канаду не для цього. Четверте, ви просто ліниві. Підніміть свою попоньку з дивану і зробіть щось, щоб ваше життя помінялося кардинально. Тоді все буде добре. Я свою попоньку, як кажу, підняв. Прилетіли ми сюди, у нас було 700 доларів. Трошки, можливо, десь була удача. У нас було тільки 700 доларів. З допомогою я купив машину, пішов зразу на роботу. І ми зацепилися в Канаді і живемо, і будуємо своє тут майбутнє. А найбільший успіх в цьому то, що я підняв одне місце з дивану і захотів щось зробити. Гриз зубами асфальт, щоб добитися так, щоб я в цій країні залишився. Тепер треба гризти далі асфальтом зубами асфальт, щоб отримати піар, потім громадянство. І тоді настане той самий основний момент, заради якого я сюди приїхав. Жити в цій країні, знати, що в мене є величезне майбутнє тут, що в мене є тут стабільність і що я живу в безпеці. Це саме головніше. Моя сім'я в безпеці, моя донечка в безпеці, моя дружина в безпеці. Оце для мене саме головніше. На цьому слові, друзі, я закінчую це відео. Підписуємося, підтримуємо український мовний контент. Пишіть коментарі, на які теми відео знімати. Буду прислуховуватись до вас. Також, будь ласка, я вас дуже сильно прошу, не проходіть, просто подивилися відео, підпишіться, я вас просто благаю. Підтримайте мій канал, тому що я стараюся допомагати дуже багатьом українцям. Також внизу під цим відео в посиланнях я залишу посилання на свій телеграм-чат. Ви там мені можете задати прямі питання. Я завжди з усіма спілкуюся, завжди йду на діалог. Слава Україні, друзі! Україна обов'язково переможе. Я вірю в це, і це так і буде. До нових зустрічей з кимось в наступному відео, з кимось в Вінніпезі. Слава Україні!